Постановка «Ревизии по модному» создана по мотивам двух водевилей украинских писателей конца девятнадцатого века Марко Кропивницкий по ревизии и Михаил Старицкий по модному. Режиссер спектакля Руслан Проценко подчеркивает, что ставил совсем не водевиль, а фарс.
Я не ставив водевілів. Зверніть, будь ласка, увагу, як я для себе оприділив е, дію, яка відбувається на сцені. Це фарс, тобто це певним чином перебільшення чуттєве тієї думки і тих подій, про які йдеться. На мій погляд, е, тобто е, у кожного чоловіка є якесь світло. Е, в нашому випадку світлом для е, мешканців е, села, де відбуваються дії по ревізію, є пляшка. І тому навіть люстри у цій виставі зроблені із пляшок. В по-модньому, тобто там світлом являється мода, так би мовити, тобто у них свої якісь такі речі. От, як мені здається, от саме думкою, що є справжнім світлом для людини, і об'єднані ці дві, ці два водевілі в одну виставу.
От такої, щоб я та помилилася. Господи, та пригадайте ж на здоров'ячко. У понеділок ваша сусіда Гапка Підщепина та прала сорочки. А я ж присікалася до неї та й кажу: і не сором тобі, молодиця, не знати, що сьогодні праздник.
Праздник.
Праздник святого Хоми. Сідай.
В постановке используется музыка Горана Бреговича, сценографии и костюмчики по модному художника Анны Музыки. Классика на то и классика, в ней всегда находится то, что созвучно своему времени. А уж если речь идет об извечных человеческих пороках.
Тож і пішла між нами щоденна сварка.
Щоденна, каже?
Ага. Як же ж не щоденна, коли вона кожного ранку вийде і висипе попіл у мій рів.
Да.
Я її дорікаю, а вона мовчить.
Мовчить.
Я її дорікаю, а вона ж мовчить.
Мовчить, каже, так?
Губи мовчать. А в душі що в неї? А?
Ну, що там у душі, воно, звісно, цікаво, но це до діла не касательно.
Ну а бутылка еще в недалекие времена была валютой в нашей стране, решала многие проблемы. Теперь, правда, взятка чаще принимает другую форму – УЕ в закрытых конвертах. Но сути это не меняет, говорит режиссер.
Насправді, то мова не йдеться про дев'ятнадцяте століття, мова йдеться про сьогоднішній день. І якщо говорити про класику, то, мабуть, тим, що там якісь Такі типові речі для всіх часів, тому вона і цікава завжди.
Для Руслана Проценко это третий спектакль, поставленный в этом театре, и первый для взрослой аудитории, первые два – новогодние сказки для детей. На сцене заняты ведущие актеры театра, в этом составе народный артист Ukraine Владимир Лукьянец, заслуженная артистка Ukraine Нина Шинкарук, рядом с ними молодые артисты Антон Попудренко, Ольга Петровская, Михаил Савицкий, Галина Шелева, Сергей Перепелица.
Е, Взагалі-то завжди цікаво і, мабуть, доречно, коли в одній роботі е, поєднуються три покоління акторські, та, е, так би мовити, корифеї театру, е, середнє покоління і молодь. Е, в- На цій виставі, на цій роботі це сталося.
Ой, та ні, куме, не буду, мабуть, пити.
Що?
Не буду.
Від мене чарки горілки не вип'єш, а?
Ні. Ні.
Не вип'єш, а?
Ой.
Ти ж була кума моя.
Ой.
Театралы, что не увидели спектакль в этом сезоне, увидят его уже в следующем. Для Запорожского областного музыкально-драматического театра это будет уже семьдесят девятый театральный сезон.
Давайте нам
Ай, молодець, молодець.